Він був в полоні 27 місяців. З 24 лютого 22 року він знаходився на острові Зміїний. Жодного зв'язку, жодного письма. Один раз тільки Червоний Хрест передав повідомлення, це було через 2 роки, і це все. Ніякої інформації про нього не було. Ми просто молилися і сподівалися, що з ним все добре. Ми боролися за нього, ми робили все, що можна, тільки щоб Сережа повернувся додому.
Да, 31 травня цього року були звільнені з полону наші 5 військовослужбовців, захисників острова Зміїний. З того часу вони пройшли тривалий термін лікування, відпочили на базі санаторію. Сьогодні ми стали свідками повернення одного з них до місця проживання, до своєї родини. Інші військовослужбовці також прибули в місто Кілія, Вилково. Сьогодні ми їх зустріли тепло. Вже з завтрашнього дня ми з ними зустрінемося вже в офіційній обстановці, поспілкуємося. Да, бачу, моральний стан їх піднесений. Сім'я зробить своє. Те, що вони там відчули на собі більше 2 років утримання в полоні, але психологи, родини зроблять свою справу, і вони швидко стануть в стрій і знову стануть на захист батьківщини. Дуже раді їх поверненню до нас, до нашої прикордонної родини. Все буде добре, все буде Україна.
Хочу всім подякувати за теплу зустріч. Я дуже рад всіх бачити. Я дуже рад, що я повернувся, що зі мною все добре, але я хочу нагадати, що є в нас хлопці, це наші хлопці, які ще залишились там. Багато ще хлопців. Вони теж хоч хочуть додому, до своїх рідних, до батьків, до дружин. Це треба було витримати. Ну, ми це зробили. Я щасливий, що я нарешті вдома, повернувся до своїх рідних. Півтора місяці на Україні, але от <laughs> якось от вдома нам набагато краще.